Продовжуємо розповідати про те, як ми будуємось. Не стали ми чекати весни, тому що зима дозволяє нам сьогодні будуватись. Такої зими я не пам'ятаю дуже-дуже давно. Ось наш друг Саша допомагає нам. Привезли воду, привезли щебінь. Взяли ще в друзів відходи бетону, дерева і, думаю, знайдемо йому місце. Піде нам на стройку. І так настав другий день. Ми приїхали зранку. У нас тишина, ранок і сильний-сильний мороз. Ну нічого, ми не будемо зупинятися. Світанок просто фантастичний. Над лісом сходить сонце. Просто фантастика. Дуже рання година. І неймовірна красота. Із-за морозу приходиться колоти пісок. Весь замерз. Але деякі старання, і ми потихеньку розпорошимо цей пісок. Ось який сніг, верніше мороз, припорошений чуть-чуть снігом, такий як немов би іній. Вся земля замерзла, і ліс, і світанок. Сонце, красота. Візьму тирсу, замульчую під деревами від такого морозу, хоч чуть-чуть буде захист якийсь. Мульчую смереки, які ми привезли з Карпат. Дуже тішимось ними, дуже їх хотіли. І нам вийшло їх посадити в себе. Красота. Ось і наша ліственниця, яку діти назвали Сфінкс, через те, що вона лиса на зиму стає. І вона дуже-дуже сильно любить грибочки їсти. Тому ми візьмемо ці грибочки, відходи грибів, і закопаємо їй. І коли вона проснеться на весну, вона буде мати що їсти. Одним словом, ліственниця любить гриби. В селі нам говорили, що це є кедр. Насправді це є ліственниця. Кедр не скидує листя, верніше не листя, а хвою. Кедр не скидує хвою на зиму. А ось ліственниця скидує. Земля така тверда від морозу, неможливо її скопати. Хоч чуть-чуть якось зробимо. І все. На весну буде мати що їсти. А за цей час я металевою щіткою буду відчищати бетон. Очищую від всякого сміття, щоб можна було його примінити в фундамент. Ну, фундамент для забору.
Вода в каністрах так замерзла від морозу, що приходиться нам розпалювати вогонь, щоб хоч чуть-чуть розігріти каністри. А ось і з'явилися наші попрошайки. Прийдеться їм дати молока. Ви тільки почуйте, як вони чмакають. В місці, де буде заїзд, Вася буде робити бетон в рівень з землею. Для цього він робить форму, звичайно, виставляє її по рівню і так далі. Ви тільки гляньте, яка шапочка у мого коханого. <laughs> Він свою загубив, прийшлося йому дати мою. З балабончиком. <laughs> І так, продовжує далі виставляти, і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, саме найбільше тягне час – це виставляння всякої опалубки і так далі. Не так важко заливати бетон, як оце питання виставити, вирівняти все під рівень. Але ми справились. І ще кілька робочих моментів, біля яких треба набігатись, щоб вирівняти і виставити. Але я поставлю на ускорення і буде швидше. От якби можна було в реальності поставити на ускорення, і все швидко зробили само. І ось так в готовому вигляді воно має виглядати. Але наші собаки не хочуть красоти. Взяли і поставили нам сліди. Ну що ти будеш їм казати?
Взяли ми свого друга Степана і поїхали за щебнем. Ось тут на заводі ми його набираємо. Дощ, слякоть, але ми не зупиняємось, продовжуємо працювати. І буде все добре. Тут нам виходить дешевше самим набирати, ніж замовляти машину. І ось так виглядає цей процес. Я тримаю, а вони двоє мені закидують мішки. Це відбувається дуже швидко. І потім починаємо грузити. І ось так ми грузимо в машину. Степан в машині приймає, а ми двоє закидуємо. Загрузили більше тони і поїхали. Машина крепка витримає. І так привезли ми вже щебінь на ділянку, і тут сталася халепа. Машина Степана перестала заводитись. Ну, прийдеться з толкача. Трішки проїхали, і машина завелась. А ми продовжуємо далі. Закінчуємо нашу в'їзну зону. Ось така вона буде. Тут має бути стовп. Ось так це виглядає. А ось так виглядають мої черевики після бетонних робіт. Продовжуємо заливку фундамента. Чесно кажучи, дуже важко. Дуже важко і фізично, і із-за того, що погода така, дуже сиро. Ну, але у нас є ціль, і ми не можемо від неї відступати.
Ось тільки вже ми зробили. Вже радує око. Кожна лопата приближає нас до фініша. Так незамітно, незамітно, і наш фундамент, він збільшується. Росте на очах. Хотілося б швидше, але ми працюємо в дві руки. Тим більше один чоловік тільки, і я йому тут помічниця. Вася прикріпляє опалубку такими шпильками. Всередину вставляє трубки, щоб потім можна було шпильки витягнути. У нас немає глибинного вібратора, і Вася починає підстукувати молоточком. І виходить на досить непогано. Я трошки арматурою ще вібрірую. Ну і собаки, як звичайно, допомагають нам. Ну як же без них? Без них скучно. Вони такі веселі, піднімають нам настрій. Закінчуємо цю частину фундаменту, доливаємо ще трішки бетону і вирівнюємо його. Просто маємо таке маленьке правило і просто ним вирівнюємо. Як бачите, ми вирівнювали тільки одну сторону опалубки і її тільки маємо за рівень. А другу сторону ми навіть взагалі нею не займалися. Прямо з кусків зліпили, все рівно там потім буде зверху йти парапет, все рівно там роствором ще вирівняється все. Тому не бачили потреби в тому, щоб ще тратити лишній час. Оцей чорнявий такий песик, ну такий вже смішний. Як тільки ми приїжджаємо на нашу ділянку, вони зразу нас зустрічають і цілий день проводять з нами. Просто з нами сидять, бавляться, нас веселять. І навіть не ходять додому.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since.